Меблевий салон «Єврохата», що на Соборній, двадцять, надає розстрочку через магазин без відсотків на чотири, шість та десять місяців. Термін акції обмежений. Звертайтесь за телефоном нуль шістдесят три сто тринадцять сорок дев'ять вісімнадцять. Меблевий салон «Єврохата».
В середу відбувся виїзний прийом громадян, виконуючої обов'язки міського голови Галини Поліщук у мікрорайоні Снігурівка. На зустріч із громадою мікрорайону Снігурівка завітали представники міської влади та виконавчого комітету. Головним питанням, яке виносилось на обговорення, була проблема каналізаційно-очисних споруд Фастова. Снігурівчани вже вкотре зверталися до посадовців із скаргами щодо екологічної ситуації, що склалася протягом останніх років. Міська влада, в свою чергу, не бездіє. Вже розроблено два проекти реконструкції каналізаційно-очисних споруд та каналізаційного колектора по вулиці Щербакова.
Проект каналізаційного колектора має позитивний висновок і затверджений. Проект каналізаційних очисних споруд знаходиться в експертизі. Сьогодні є е, маса зауважень до цього проекту державної експертизи, і всі надані е, зауваження проектна організація знімає зараз. До е, двадцятого липня продовжені терміни зняття зауважень для того, щоб отримати по проекту позитивний висновок.
Оскільки каналізаційно-очисні споруди є об'єктом четвертої категорії складності, проект проходить державну експертизу за усіма напрямками, як дослідження особливості впливу на навколишнє середовище, так і кошторису необхідних робіт.
Що мається в виду по кошторису? Застосування цін державних, застосування обладнання, яке буде використовуватись при реконструкції. Там перевіряються чітко їхні ціни на це обладнання. І питання стоїть, щоб ні в якому випадку не був завищений кошторис цих витрат по реконструкції.
Загалом попередній кошторис вартості робіт реконструкції каналізаційно-очисних споруд складає шістдесят один мільйон гривень.
Якщо фінансування ведеться з державного бюджету, місцеві органи влади повинні здійснити співфінансування. Якщо порахувати на ті шістдесят один мільйон, то співфінансування для міст обласного значення, яким являється Фастів, повинно бути в межах п'яти відсотків.
Тобто спочатку йде співфінансування і потім виконується фінансування з державного бюджету. Це така процедура, яку обминути ніяк неможливо.
Так, у дві тисячі дванадцятому році було отримано державне фінансування на реконструкцію водовідних очисних споруд так званої хлораторної. Щоб використати ці кошти, міська рада здійснила співфінансування у розмірі вісімдесяти дев'яти тисяч гривень.
Тобто хлораторну переобладнали у електролізну, і сьогодні вже із лютого місяця хлор на водоочисних спорудах для знезараження води не використовується. Використовується гіпохлорид, який виробляється у нас на підприємстві із повареної солі.
Серед іншого, фастівчани порушували питання руйнації доріг великовантажним транспортом. Частина Фастівської окружної дороги найбільше потерпає від руху вантажівок.
Хочу сказати, що це дорога республіканського значення, це не міська дорога. І повинен її робити облавтодор або райду посредством ось Новіцький Анатолій Володимирович повинен робити. Міська влада, міська рада, вона не може сьогодні виділити жодної копійки, бо це не цільове використання, це не наше, це не наше. А Сіпан, послухайте, Сіпан, Сіпан. Хочу сказати кілька добрих слів. Да, вони вбили, вони, ну... Дали, але дали дванадцять тонн асфальту. За свої власні кошти купили, і ми закатали вулицю Щербакова.
На усі питання, що хвилювали фастівчан, посадовці надавали змістовні відповіді. Проблемних питань у місті Фастові залишається чимало, тож міська рада завжди відкрита до діалогу з фастівчанами. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.